Ми практично це питання вирішили разом з громадами, з відповідним профільним управлінням. І я вдякую даже пересічним жителям, що вони мені на Фейсбук коментарі пишуть, що, наприклад, в якійсь громаді ще немає, чи не відновлено повністю, чи частково лише відновлено перевезення. Це дає мені, скажімо, теж, по-перше, інформованість, а по-друге, ми вже і вивчаємо, і стараємося піти на зустріч практично всім громадам. Просто жителі мають розуміти, що є певні маршрути, розумієте, де там ніхто по великому рахунку ними не користується. І там одна, дві чи три людини тільки тими маршрутами користуються. Зрозуміло, такий маршрут, він збитковий і він для любого підприємця, ну, є серйозне навантаження.